Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами і маю сьогодні чудовий настрій, яким хочу поділитися з вами. Давайте зараз зробимо веселий масаж. Дивіться на мене і повторюйте рухи. Добрий ранок! Посміхнись скоріше. І сьогодні цілий день буде веселіше. Розітремо ручки, носик і щічки. Будемо вродливі, як весняні квіти. Розітрем долоньки сильніше, сильніше. А тепер поплескаєм разом веселіше. Вушка потремо, здорові будемо. Посміхнемось знову, будем всі здорові. Ну що, у всіх гарний настрій? Чудово, коли день розпочинається з гарного настрою. Малята, а ви знаєте, яка зараз пора року? Так, це весна. Пропоную вирушити до весняного лісу. А як нам туди потрапити? Сьогодні ми полетимо на хмаринки.
Жила була у небі білесенька хмаринка, блакитно синє небо було її хатинка. Літала під небесі і бавилась із сонцем. Хмаринка виглядала небесного віконця. Земле моя гарна в білому вбранні, розквітає земле цвітом навесні. Всі радіють діти, разом з ними я, бо весняні квіти, усмішка твоя. І зрозуміла хмарка, що квітка веселинка, біленька і грайлива, немов її світлинка. Вони співали разом і бавились із сонцем, а сонце посміхалось з небесного віконця. Земле моя гарна в білому вбранні, розквітає земле цвітом навесні. Всі радіють діти, разом з ними я, Бо весняні квіти, усмішка твоя. Земле моя гарна в білому вбранні, розквітає земле цвітом навесні. Всі радіють діти, разом з ними я, бо весняні квіти, усмішка твоя, бо весняні квіти, усмішка твоя.
Сіли? Полетіли. Ми опинились на лісовій галявині, малята. А як називається перша весняна квітка? Так, це пролісок.
В зимовій хатинці на білій перинці пролісок маленький. Очка розкриває, весну зустрічає, сам себе питає. Чом джерельце дзюркотить, весело співає, чому синій висоті пташечка літає, бо весна знов прийшла, знову завітала, щиро сонечко її в небі зустрічало. Виходить з хатинки, стає він на шпиньки, пролісок біленький. Радо розквітає, весну зустрічає, сонечко вітає. Бо джерельце дзюркотить, весело співає, а у синій висоті пташечка літає. То весна знов прийшла, знову завітала, щиро сонечко її в небі зустрічало. Бо джерельце дзюркотить, весело співає, а у синій висоті пташечка літає. То весна знов прийшла, знову завітала, щиро сонечко її в небі зустрічало, щиро сонечко її в небі зустрічало.
На цій галявині ще багато гарних квітів. Пропоную приплескати ритмічну вправу "Квіткова фантазія".
Полетіли далі. Лагідний вітерець підхопив наші хмаринки і переніс нас в інше місце. Діти, погляньте, якого цікавого гостя ми зустріли в весняному лісі. Це лісовичок, який мешкає в лісі та охороняє природу та тварин. Він завітав до нас не з порожніми руками, а з незвичними музичними інструментами. Ці саморобні інструменти називаються нетрадиційні або шумові. Мені лісовичок розповів дуже цікаву весняну казку. Я буду вам її розповідати, а лісовичок буде на інструментах грати. Зійшло сонечко, поглянули на ліс, ожили, загомоніли дерева, підвели свої гілочки. Торкнулося сонечко теплим промінчиком луків, прокинулися квіти, зашепотіли трави. Поглянула сонечко на річку і засяяла в небі веселка, забриніла річечка тонесеньким металевим звуком. Гучно шуркочучи побіг веселковою доріжкою вітерець-пустунець.
Тисячі маленьких дзвіночків краплинок відірвалися і полетіли до землі, і по всій планеті чарівні музичні звуки. Дякуємо лісовичку за такі чудові музичні інструменти, але нам з малятами вже час повертатися додому. До побачення! Малята, чи було вам цікаво подорожувати на хмаринках? Бажаю вам зберегти гарний настрій на цілий день. А зараз сідаємо на хмаринку та повертаємося додому. До побачення, до нових зустрічей!